Продовжуємо випуск. Понад 10 камазів з відсівом знадобилося комунальникам, щоб засипати яму, яка утворилась перед п'ятиповерхівкою по вулиці Грибоєдова. Нагадаю, ранком 8 лютого жителі помітили прірву перед першим під'їздом. Під землю пішов асфальт, а за ним і бетонне перекриття. Що там відбувається, нині дивіться у матеріалі Олени Гук.
Так виглядає двір зараз. Яма засипана, навколо неї попереджувальні таблички.
Я виходжу, я обминаю цю <laughs> яму, вот, но там далі воно далі тріскає.
Тут трещину дало через перепад температури, що лежить, іде плюс, а потім мінус, плюс, мінус. І зараз асфальтне покриття, воно на всіх трасах лопає. А тут це неізвісно, від чого воно тут трещину дало. Тут дало трещину і от посадку дало. Вот. Вот посадка.
Боюся, бо воно вибухнуло, аж підскочили на кроваті. Боюся. Я так думаю, що тут не одна така катакомба знаходиться.
Чого боятися? Що дом завалиться? Ні. Дом не завалиться, він стоїть на подушках, на фундаментних блоках.
Ми не знаємо, тому що дослідження ніхто не зробив. Ми просили, щоб взяли, прорубали були в цьому кирпичі, дірку і подивилися, що далі там. Цього не виконали. Понімаєте? І виходить, що ми не знаємо, чи під нами ще є пустота, чи вона далі пішла, ми не знаємо.
Все в порядку, ніяких нема этих, нічого нема. Не паніки ніякого, нічого. Воно від дому далеко, так що саме, просто треба довести до кінця його, да і все.
А так тут було вдень, коли асфальт разом з бетонним перекриттям провалився під землю і на його місці утворилась яма.
Я, власне, спускався туди перший день в п'ятницю вечором. Була тут задійствована автовишка. Спускався туди, коли <laughs> при провалі.
Що бачили?
Ну, <laughs> бачив витяжки, бачив панелі. Приміщення було приблизно 35 квадратних метрів. Була задіяна спецтехніка для розбивання панелі перекриття. Коли його розбили, ми побачили, яке то приміщення. Всі і мешканці, і ми, <laughs> тут багато людей, хто, як говориться, глазів. Вход знайшли на клумбі під землею, він просто був засипаний. Вход не настільки старий, тому що був теж вимовлений з вже нашого, як говориться, з нашої цегли. На люку було 60-й рік. Так що, я думаю, може для чогось воно должно було строєно. Так собі предполагаємо, що це було все-таки для воєнних целей.
Ми уточняли в нашому архітектурному відділі, тобто департаменті архітектури, по їхнім архівам інформації, на жаль, ніякої не було. Там колись, можливо, це була територія Металобаза ще стара, тобто, можливо, якісь її були споруди, але інформації, на жаль, не знайшли.
Можу сказати, що на даний час не існує небезпеки для мешканців, які проживають в будинку. Ситуація під контролем. Далі будемо спостерігати за тим, як поведе себе ґрунт на місці провалля, але небезпеки ніякої немає.
Прірву, яка утворилась перед будинком, засипали впродовж 2 днів. На це пішло 150 кубічних метрів відсіву. Це трохи більше 10 камазів. Коли відсів просяде, місце це засиплять щебенем, потім заасфальтують. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».